Привіт-привіт, мої любі друзі! Ось ми знову з вами і зустрілися. Як гадаєте, яка нова казочка? Про що вона? Давайте з вами поміркуємо. Славко у таємному світі. Цікаво? Тоді обов'язково підпишіться на канал, щоб не загубити нові казочки. А тепер вмощуйтесь зручно і почали. Жив-був у маленькому містечку хлопчик Ярослав. Він був звичайнісіньким школярем, але завжди мріяв про незвичайні пригоди. Одного разу, коли він гуляв парком, його увагу привернув таємничий світлячок, який крутився навколо нього, запрошуючи його слідувати за ним. Славко вирішив не вагатися і пішов за світлячком. За кілька хвилин він опинився перед величезними воротами з надписом «Таємна академія». «Це те, що мені потрібно!» – вигукнув він, ледве підштовхуючи важкі заржавілі ворота. Академія була сповнена дивовижних істот. Тут навчалися ельфи, тролі та навіть дракони. Славко відчув, що це місце для нього. Як ти гадаєш, це небезпечно? Він познайомився з новими друзями, веселим ельфом на ім'я Лель і розумним тролем на ім'я Бруно. На першому уроці їх вчили магії. Вчитель, старий чаклун Мар, був дуже суворим, але мав добре серце. Він показав учням, як викликати вітри. Славко не міг зосередитися і замість вітру викликав дощ. Всі сміялися, а Славко почервонів, наче помідор. Після уроку Лель і Бруно підбадьорили його. Не переживай, Славко, ми всі тут для того, щоб вчитися. Це підняло настрій хлопчику, і він вирішив спробувати ще раз. На наступному уроці учні вчилися створювати чарівних істот. Славко вирішив зробити маленького дракончика.
Він зосередився, закрив очі і... На світ з'явився не дракончик, а курча. Ну, хоч щось вдалося, хоч і не те, чого очікував, зрадів він. Але всі знову засміялися. Але справжня пригода почалася, коли в академії з'явився страшний монстр. Він викрав в учнів їхні магічні книжки. Славко, Лель та Бруно вирішили, що не можна просто так сидіти і чекати, поки монстр поверне їхні книжки. Вони вирушили в небезпечну подорож, щоб знайти монстра. Діти пройшли темним лісом, де зустріли гриби, які вміли розмовляти. Вони запропонували їм показати дорогу до монстра, якщо вони відгадають загадку. Славко хоч і не був експертом загадок, проте він згадав одну. Скільки горошин влізе у стограмову склянку? Гриби довго думали, називали різні числа, але так і не відповіли правильно. А ти знаєш відгадку? Довелося їм відкрити істину. Гриби натомість показали їм дорогу до печери. І ось вони знайшли печеру монстра. Вона була величезною і темною, а всередині стояв великий лисий монстр і тримав книжки у своїх лапах. «Чому ви забрали наші книжки?» – запитав Славко, намагаючись не боятися. Монстр зітхнув. «Я просто хотів навчитися читати, але ви всі такі шумні, що я не зміг зосередитися». Славко, Лель та Бруно вирішили допомогти монстру. Вони запросили його на уроки до чаклуна Мари і, врешті-решт, монстр навчився читати. І він, звичайно, повернув усі книжки учням та пообіцяв більше не красти. Повернувшись до академії, Славко відчув, що став справжнім знавцем. Він зрозумів, що найважливіше – не боятися помилок і завжди допомагати іншим. І з того часу він більше ніколи не соромився своїх невдач, адже всі вчаться на помилках, хтось на своїх, а дехто на чужих. Але важливо, щоб тебе завжди підтримали друзі чи рідні.
Незабаром після цього Славко закінчив навчання в таємній академії, але кожного літа повертався, щоб розповідати своїм друзям нові загадки та ділитися пригодами. І, звичайно ж, завжди пам'ятав, що справжня магія – це доброта та готовність допомагати іншим. На цьому казочка закінчується, але ти можеш придумати нові пригоди Славка та його друзів. Дякую усім-усім за ваші вподобайки і за підписку. Таким чином працює YouTube, і так якомога більше українців зможуть почути рідне слово або прочитати цю казочку і знайти нові. Па-па!